Наприклад, як по безсонні ми подивимося, да, у людини порушення сну. Якщо ми просто будемо давати тільки таблетки, ми знімаємо симптом на час, на якийсь період, але проблема в нас залишається. Тому треба вирішити, а чому порушення сну, що визиває безсоння. І коли підхід іде комплексний, і ми знаходимо причину, із, із-за чого безсоння, то ми, тому ми нормалізуємо сам режим сну, і, звичайно ж, людина потім вже і без таблеток може спокійно спати. У нас є методики як фізіотерапії, нормалізації сну, так і відновлення. Ну, спочатку це діагностика. Діагностика, комплексна діагностика, вже на базі діагностики, як і нервової системи, так і психодіагностики, ми даємо рекомендації. І буває так, що людина вже приймає снодійне, а приходить і питає: ой, а я не могла, не можу спати, в неї просто стрес. І е, необхідно дати не просто таблетки, а психологічну рекомендацію, там, як правильно дихати, там чотири сім вісім є методика, як правильно розслабитись, як треба лягти просто на спинку, розслабитись, е, там, трошки закрити очі, зіниці наверх, як при засипанні. Подумати тільки про приємне, і людина засипає. А якщо вже є проблеми, зв'язані з соматикою, то, звичайно, там необхідна вже і медикаментозна терапія, і фармакотерапія, і фізіотерапія, буває рефлексотерапія, ну, ми вже індивідуально підбираємо режими по діагностиці лікування.